Привіт, малята, хлопчики та дівчата! Я загадаю вам сьогодні загадку, а ви спробуйте її відгадати. Хто проскоче без зупину день і ночі половину, і при цьому ані трішки не натомить власні ніжки? Хто ж це так, малята, скаче? Відгадали? Звісно, м'ячик. Діти, давайте подумаємо, на що схожий м'яч? На яблуко, апельсин та повітряну кульку.
М'яч, м'ячик, весело так скаче. М'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче. М'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець.
Пропоную вам, малята, зі мною зліпити ось такі гарні м'ячики з пластиліну. Візьміть, діти, той шматок пластиліну, який подобається вам. Я візьму синій. Пограйте з ним, потримайте його в теплих долоньках, зігрійте, а потім розминайте пластилін пальцями. Здавлюйте його, щоб він став м'який. Ось так розминаємо. А тоді кладемо його на долоньку і скочуємо круговими рухами кульку. Ось так. Ось така гарна кулька у мене вийшла. Але це не все. Нам потрібно прикрасити м'ячик. Для цього ми візьмемо пластилін іншого кольору. Я візьму жовтий. І тепер пальчиками відчіпуємо від цілого шматочку пластиліну маленький шматочок. І пальчиками скочуємо маленьку кульку. І, притискаючи, прищеплюємо до більшого кульки. Маленьку кульку. Робимо іще і притискаємо. Ось такий гарний кольоровий м'ячик у нас з вами вийшов. Погляньте.
Ой, погляньте, діти, наші м'ячики розкотилися по кімнаті. Де вони? Повторюйте, дітки, за мною. На полиці, під столом, поруч з ліжком, у коробці. То що ми з вами, дітки, сьогодні ліпили? Вірно, м'ячик. До зустрічі, малята!